Куренівська трагедія. Київський Бабин Яр владі радянській був як скабка в оці. Найбільша катастрофа всіх часів. Комуністи брехали людям і робили вигляд, ніби в Чорнобилі нічого не сталося. Вищий пілотаж винищувача Су-27 над аеродромом Скнилів завершився падінням прямо у натовп глядачів. Парадокс, але поборники фашизму жодним чином не бажали вшанувати пам'ять про жертви того ж таки фашизму. Принаймні, київський Бабин Яр владі радянській був як скабка в оці. Боротьба між офіціозом та інтелігенцією довкола питання збереження цього місця як меморіалу набувала запеклих форм. В 50-му у Києві почались роботи по замиванню Бабиного Яру пульпою з прилеглих цегельних заводів. Робилося все можливе, аби знищити пам'ять про одну з найстрашніших трагедій Другої світової. На захист Бабиного Яру став лауреат Сталінської премії письменник Віктор Некрасов. Влада, тим не менше, вперто перетворювала яр на смітник. 13 березня 61-го року величезна хвиля рідкої багнюки накрила Куренівку. Інформація про куренівську трагедію піддавалась жорстокій цензурі. Багатьох загиблих ховали на різних кладовищах. На могилах і в документах вказували різні дати і причини смерті людей. Височенний п'ятиметровий вал розрідженої глини накрив київський район Куренівку. Сталося це вранці 13 березня 1961 року. Будинки, трамвайне депо, автобуси з людьми, просто перехожі, опинилися під смертоносною хвилею. Помпея ХХ століття, техногенна катастрофа, писали західні ЗМІ про куренівську трагедію. Радянські засоби масової інформації тим часом просто мовчали.
Впереди катило деревья, бросало все это, вся эта масса такая, убежать от нее было невозможно. Выплыть, конечно, тоже. Трусануло так вот, пыль пошла, и домик сел. И только крышу понесло в глине со всеми делами. Но что можно было помочь? Ни вплавь не доберешься, никак. От нее же не уйти было. Это глина. Жидкая жижа глина.
Літакам аерофлоту заборонили проліт над місцем катастрофи, аби ніхто не зміг побачити справжніх масштабів трагедії. Родичам загиблих не давали відправляти панахиду та вказувати точну дату смерті.
Трудно было пройти сюда, потому что было оцепление. Ну, солдаты не пускали, спрашивали, где живешь. Ну, чтобы не мародерничали, наверное, не пускали.
Причиною трагедії назвали безвідповідальність посадових осіб. Голова міськради Давидов через 2 роки після Куренівської катастрофи застрелився.
10 років Бабин Яр заливали відходами петрівських цегляних заводів. Влада вирішувала проблему утилізації цегляної пульпи та намивала ґрунт для спорудження розважального парку над кістяками розстріляних німцями киян. Величезна кількість людських останків, змішаних з вапном та попелом, перешкоджали дренажу. Намивний масив воду не віддавав. На висоті 70 метрів над Куренівкою утворилось величезне озеро. При будівництві дамби, як виявила слідча комісія, порушили 18 пунктів правил безпеки. Задовго до трагедії спеціалісти намагались попередити владу, але з приймальні голови міськради їх гнали у три шиї. Згідно з даними санепідемстанції, в результаті катастрофи загинули 1500 людей. Справжню кількість жертв встановити неможливо. Більшість матеріалів кримінальної справи, свідчення очевидців та фотографії знищили. У п'ятитомній історії Києва цієї дати просто не існує. Як місто, Чорнобиль існував ще до нашестя Батия. Вперше про нього згадують в Іпатіївському літописі. Подальша історія міста нічим не примітна. Тим не менше, після аварії на ЧАЕС воно назавжди увійшло в історію найбільших катастроф планети. Після вибуху на станції радіоактивні елементи йоду, стронцію та цезію поширились на північну частину України, Білорусію, Прибалтику, Польщу, Фінляндію та ряд інших країн. Із забруднених районів відселено біля 200 тисяч людей. Було створено зону з непридатними до життя мертвими містами та селами. Поведінка влади у той критичний час була вкрай ганебною. Тривале замовчування реальних масштабів катастрофи привело до ще більших жертв. Аварія на Чорнобильській АЕС стала найбільшою техногенною катастрофою у світі. Про те, що лихо може статись, знали органи держбезпеки. Вони нібито намагались попередити керівництво республіки. Атомна станція – режимний закритий об'єкт. У Прип'яті, місті енергетиків ЧАЕС, був окремий штаб Комітету держбезпеки, який контролював діяльність станції. Будь-які проекти, експерименти або ж ремонтно-будівельні роботи треба було узгоджувати з КДБ. Однак рапорт з попередженням спецслужб про можливі наслідки експерименту до генсека КПУ Щербицького так і не дійшов. Фахівці кажуть, що станція від початку будувалась з дефектами та помилками, а вдосконалення та ремонти енергоблоків часто проводились хаотично та неорганізовано. Реактор не відповідав встановленим нормам.
Рабочие выступали и говорили, что же это мы за атомную станцию строим, что мы за реактор строим, если мы по колено в воде. Во-первых, это очень опасно для человека, потому что мало ли что. Сортамент стали не тот, сечение кабелей не тот, и так далее, и так далее.
Реактор был негодным к эксплуатации чисто по вине Института атомной энергии и НИКИЭТа.
С таким букетом несоответствия пунктам, требованиям нормативных документов, взрыв его был неизбежен.
Оперативную машину на выезд.
Что там таке?
У нас атомная горит. Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
И люди есть, да?
Да.
Ще одним фактором, який призвів до аварії, було те, що серед керівництва та в контролюючих структурах ЧАЕС не було фахівців саме з атомної енергетики.
Кадры, начиная от инструктора горкома партии и до завсектором атомной энергетики ЦК КПСС, и также и в Министерстве Минатомэнерго, где 25% было атомной энергетики. Кадры это были строители, эксплуатационники, электрики, тепловики, но это не были физики-ядерщики.
До аварії, за свідченням працівників станції, призвів експеримент. Він передбачав відключення запобіжних та захисних механізмів атомного реактора. Саме це мали на увазі працівники КДБ, попереджаючи про небезпеку подібних дій. Влада виявилась не готовою до катастрофи. Одразу після вибуху не вдалась до жодних адекватних дій. Для зменшення збитків та людських втрат ніхто нічого не зробив. Навіть евакуацію жителів Прип'яті організували тільки через 37 годин.
Рукотворна біда чернівецьких дітей і лахміття земного озону. Чи скінчиться потік смертоносних вістей, що співзвучні тобі? Чорнобильська зона.
Пожежним, які гасили радіоактивне полум'я, не дали жодних засобів захисту. Усі вони померли в наступні 2-3 дні. 1 травня люди вийшли на демонстрацію. Факт страшної катастрофи від них приховали. Навіть зараз важко відтворити повну картину наслідків Чорнобильської аварії.
У 2005 році Міжнародне агентство з атомної енергетики все ж таки назвало першу цифру, що постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи 4 тисячі людей. У 2006 року Всесвітня організація охорони здоров'я назвала іншу цифру. Вона сказала, що МАГАТЕ не дорахувала 5 тисяч осіб, і вийшла цифра 9 тисяч. Після цього Greenpeace міжнародний надав іншу цифру – 93 тисячі осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
ЧАЕС ще довго буде колосальною екологічною загрозою для України та Європи. Минулого року закінчився термін гарантії саркофагу, який захищає нас від радіації.
Новий ніяк не збудують. То міняються підрядники, то не вистачає грошей. Тим часом обвал захисної споруди може призвести до набагато тяжчих екологічних наслідків, ніж сама аварія 86-го року.
Чорнобильська аварія показала, що моральний стан влади в СРСР був, як то кажуть, нижче плінтуса. Лікарі-радіологи збирали і передавали в штаб одні дані про радіаційну обстановку, а ввечері по центральному телебаченню чули зовсім інше. В той час, коли потужний викид радіоактивних елементів накривав величезні території, телебачення передавало, що радіація в зоні суттєво зменшилась. Спеціалістів високого класу на міжнародних конференціях і перед телекамерами змушували молоти несусвітню ахінею. ЗМІ повідомляли, що до Чорнобильської аварії радіаційний фон у Києві був 14 мікрорентген на годину, а після аварії став 12. У зоні гірко жартували, може підірвати ще один реактор, щоб у Києві фон поліпшився. Тим не менше, перший прорив у інформаційній блокаді зробили саме київські журналісти.
Звідси, з Хрещатика 26, вже у перші дні після аварії до Чорнобиля почали виїжджати телевізійні знімальні групи інформаційної програми «Актуальна камера». Радянський Союз приховував масштаби трагедії, але люди не вірили офіційним байкам, парадам на центральній вулиці Києва, міжнародній велогонці і виступам представників влади. Була чітка вказівка – пресу в зону вибуху не пускати, особливо у перші дні. Прорив в інформаційній блокаді зробили тележурналісти.
Робота на четвертому енергоблоці йде спокійно, злагоджено. Робота, звичайно, напружена, але всі знають, що зробити її потрібно в строк.
Їхати туди, попри все, попри заборони, попри страх, їхати, дізнаватися і говорити про це людям. Інша річ, що цензура не давала говорити це на повний голос, принаймні в перші часи. А далі вже інформація почала потихеньку просочуватися, і ми почали говорити сміливіше і сміливіше. Коли ми приїхали туди, це була якась, знаєте, якийсь шок, тому що життя зовсім інше. Ми наче пересікли якусь невидиму стіну. Люди йшли швидко, подекуди бігали, респіратори, напів, знаєте, якісь ну, такі маски. Все це нагадувало щось не з нашого життя. І нічого не було видно, але було одразу страшно і зрозуміло. Тут відбулося щось неймовірне.
На той момент чорнобильська тема стає провідною в українському телебаченні. Вона змінює погляд телеглядачів на події, владу, журналістів. Телевізійники з актуальної камери стають у цей період першим правдивим джерелом інформації. Мільйони людей чекають виходу програми в ефір.
Тут, у монтажній апаратній, як і на випуску програми «Актуальна камера», з особливим нетерпінням чекали цього репортажу. Усі знали, в ньому йтиметься про завершення робіт.
Підлітаємо до самої АЕС.
Тепер увага! Ми проходимо над реактором аварійного четвертого енергоблоку. Увесь діаметр кратеру перекрито зверху товстим шаром піску, свинцю, глини.
Нікому не було дозволено навіть знімати в бік того, що відбувається за цим контрольно-пропускним пунктом. Навіть ті машини, які звідти виїжджали, і ті не дозволяли знімати. Зв'язки із штабом Київського військового округу були нормальні, налагоджені. Я під'їхав в штаб авіації, домовився. Ну і, значить, наступного ранку я, Валентин Юрченко, оператор, ми вже летіли в Чорнобиль. І це не військовий вертольот. А коли сіли там вже в самому Чорнобилі, на льотному полі, то там вже вважали, що якщо ми туди потрапили, так нібито і треба. У нас вже ніхто ні документів, ні перепусток, нічого не просив.
Інформаційний прорив підтримав і ліквідаторів. Закриті в зоні на вахтовому режимі, вони не знали, з якою надією чекають їхніх дій з припинення пожежі в реакторі. Ці кадри обійшли весь світ, їх відзняв телеоператор Сергій Менько. Під час зйомки через вібрацію збунтувалась камера.
З'явився деякий острах, що цей матеріал буде забраковано, що люди не зможуть побачити роботу, яку будуть виконувати солдати. Але, на щастя, цього не сталося. Матеріал вийшов в ефір, і я дуже радий, що цей подвиг солдатів змогли побачити мільйони глядачів.
Телеглядачі бачили подвиг ліквідаторів. Подвиг телевізійників сприймався як щось звичне. Це був їх професійний обов'язок, і вони його виконували.
В 1986 году, когда были в лучевой патологии, лежали в больнице, попала газета «Известия», попала газета «Правда», где было написано, что для видеофильмов использованы материалы операторов-любителей вот, Украины. Значит, ну, если Валентин Антонович Юрченко, который закончил ГИК и умер через месяц, потому что он первый облетел станцию, вот, был оператором-любителем, то, ну, пусть это остается на совести тех людей, которые это говорит.
Щороку в Національній телекомпанії України в день вибуху Чорнобильської станції вивішують поминальний список. 25 журналістів, телеоператорів, звукорежисерів та водіїв. Нині понад 70 телевізійників з тих, що знімали аварію, працюють на українському телебаченні.
Про те, що радянська преса мала патологічну схильність до правдивої подачі інформації, нині не знає хіба що лінивий. Після Куренівської трагедії радянські ЗМІ тривалий час тримали гробову мовчанку. Разом з тим подія обростала неймовірними чутками та народними версіями. Впала водородна бомба, звершилась помста Божа за вандалізм влади над місцями захоронення жертв нацистів та закриття Києво-Печерської лаври.
Тільки 31 травня 1961 року, через 18 днів після катастрофи, орган ЦК КПУ газета «Правда України» видала кілька офіційних цифр про втрати внаслідок трагедії. Якщо вірити часопису, на Куренівці загинуло 145 людей. Це якщо вірити. Ми всі пам'ятаємо чорнобильські події як трагедію, але, як свідчить тодішня преса, погляди керівників партії значно відрізнялися від того, що відбувалось насправді. Так у газеті «Вісті з України» за травень 86-го під заголовком «Обстановка нормальна, здорова, робоча» вийшла стаття, у якій журналіст щиро обурюється брехнями буржуазних ЗМІ про Чорнобиль. Буржуазні засоби масової інформації їхніх країн, мається на увазі західна преса, висмоктуючи дані про аварію з нікому невідомого пальця, захлинаючись, повідомляють про катастрофічні наслідки. А тут живі свідки аварії, учасники сьогоднішніх робіт на АЕС. Або ж такий правдивий, чесний та заспокійливий коментар. Доводиться жалкувати, однак, що на цьому широкому фоні співчуття і розуміння певні кола роблять спроби використати те, що сталося, з негідною політичною метою. В пропагандистський оборот запущено чутки, вигадки, наприклад, мусуються небилиці про тисячі загиблих, про паніку серед населення і таке інше. Разом з тим, поряд з матеріалами, які торкались безпосередньо катастрофи, друкували статті на тему ядерної політики СРСР. Влада шукала аргументів та виправдань Чорнобильській аварії. Бажання виправдатись, захистити себе було непереборним. Виходячи з принципу, що кращим захистом є напад, партійна верхівка постійно нагадувала про свою рішучість. В умовах, коли увага до ядерних питань загострилась, Радянський Союз прийняв рішення продовжити односторонній мораторій на ядерні випробування до 6 серпня нинішнього року. Влада рішуче та безкомпромісно свою вину перекладала на плечі американців. В цих умовах, писала газета «Вісті з України», ми змушені були зняти з себе добровільно взяте одностороннє зобов'язання про непроведення будь-яких ядерних вибухів, оскільки не можемо поступитися власною безпекою, безпекою наших союзників і друзів. Повторюю, прийняти таке рішення нас змусили дії США. Після Чорнобильської аварії партійні боси, будь-що намагаючись утримати владу та приховати правду, погнали людей на першотравневу демонстрацію. Радянська преса з притаманним їй фальшивим пафосом висвітлювала подію. На крутому піднесенні застав нас нинішній першотравень. Нині його барви не тільки по весняному яскраві, вони відчутні, динамічні. Нинішньому першотравню 100 років. Тисячі киян і гостей столиці України вийшли на головну магістраль міста Хрещатик.
Або ж такий ось образчик чумового ура-оптимізму. 10-та година ранку, починається святкова демонстрація за доброю традицією на головну площу столиці радянської України, площу Жовтневої революції, виступає колона ветеранів партії, війни і праці, передовиків, новаторів виробництва, діячів науки і культури. На тлі Чорнобильської катастрофи подібні тексти викликали у читачів гостре відчуття абсурду, а подекуди й огиди. Облич не видно. Я приглядався до одягу і не міг збагнути, це його одяг чи ні. Несподівано з'явилася якась жінка років під 40. Побачивши тіло одного з хлопчиків, вона скам'яніла і розпачливо заволала якесь ім'я. Потім перевела погляд і мертву тишу розрізав страшний пронизливий зойк. Поволі я збагнув це ім'я іншого хлопчика. Господи, як вони всі подібні на мого Данила. Цього не може бути, не може бути. Як же це так? Я не хочу в це вірити. Невже вони приїхали на шоу? Їх не повинно бути тут. Я мушу оглянути трупи. Так виглядає живий спогад одного з очевидців Скнилівської трагедії. Атмосфера, в яку жодним чином повертатись не хочеться, але забувати про це не маємо права.
Львів відзначав 60-ту річницю створення 14-го авіаційного корпусу радянської армії, а нині військово-повітряних сил України. Вирішили влаштувати для людей грандіозне авіашоу з використанням бойових літаків. На свято їхали цілими сім'ями. Родзинкою програми мав стати показовий політ винищувачів Су-27. Через 4 хвилини після зльоту у натовп врізалась вогняна куля. Літак маневрував надто низько і не міг завершити віраж. Машина зачепила дерево, трибуну, потім потягнула за собою колючий дріт огорожі. Пілотам вдалося катапультуватись. Людям подітись було нікуди.
Літак зірвався. Я був десь метрів 150-100 від нього, коли він зірвався. Може більше. Хвиля взривна, була паніка. Я був з мамою, а маму в ногу колесо вдарило. Шасі.
Після 27 липня випуски новин ще довго починались звітами про кількість постраждалих та загиблих. Справа ускладнювалась тим, що не всі тіла ідентифікували одразу. Серед жертв авіакатастрофи у Скнилові було 28 дітей.
Я в лікарню ходила. І от коли я була в лікарні, я кажу: Андрійчику, я прийду до тебе на 1 вересня з квітами. А він каже: Надія Йосипівна, я видужаю, я прийду до вас в клас.
Звільнений з посади командувач главком військово-повітряних сил Збройних сил України Стрельніков і наказом міністра оборони звільнений з посади командувач 14-го авіаційного корпусу генерал-лейтенант Онищенко.
Винуватцями трагедії визнали пілотів Су-27, які відхилилися від попередньо окресленого завдання і не впорались з виконанням фігури вищого пілотажу. Разом з тим, напередодні шоу командування не провело генеральної репетиції, хоч пілоти літака наполягали на цьому.
Чому немає на лаві тих же самих людей, які найперші втікли з того свята? Ви можете собі представити картину, коли генерали поспіхом сідають в машину і найшвидшим шляхом, коротшим шляхом через бетонку уїжджають, тікають з цього місця.
Сьогодні пілоти відбувають покарання. Командира екіпажу Су-27 Володимира Топонаря засудили до 14 років позбавлення волі.
Я боролся за жизнь людей до конца и даже не катапультировался. Это тоже факт свидетельствует о том, что я отдавал свою жизнь ради спасения людей на земле. Судя по тому, как наказывают летчиков в нашем государстве, напрашивается у меня такой вывод, что летчики, даже если вам с команды, как меня вот обвиняют, если даже команды, которые с земли поступают, вы их не слушаете. Даже если командиры стоят на земле и говорят: пилотируйте над нашей головой, вы их не слушаете. Потому что потом вы будете виновны.
Для цих людей усі судові засідання розпочинаються однаково, з фотографіями загиблих родичів на руках та сльозами на очах. Про причетність генералів до катастрофи Генпрокуратура порушила окрему справу. Потерпілі вимагають відшкодування моральних та матеріальних збитків. Більше 100 чоловік звернулися до Європейського суду з вимогою, щоб держава Україна офіційно вибачилась перед ними і виплатила компенсацію. Суди тривають вже 6 років, а коли закінчаться, того ніхто не знає.
Було б добре, якби з катастрофами було покінчено раз і назавжди. Може, колись воно так і буде. Але попри все, маємо завжди тримати хвіст пістолетом. Оптимізму вам. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.